Е, Вітаю вас, з вами Ігор, і сьогодні хочу поговорити з вами на е, тему фотосесії і штучного інтелекту. Ну, е, я розумію, що не всім це цікаво, але якщо вам навіть ця тема не цікава, то подивіться це відео і, можливо, хтось з ваших друзів, родичів чи знайомих є такі, кого би це зацікавило. Після низки публікацій, після низки публікацій результатів фотосесії я отримав таке побажання, щоби детальніше розповісти про е, фотосесію з допомогою штучного інтелекту. І я це прохання ваше із задоволенням виконую. Ви знаєте, що таке фотосесія. Е, коли приходить фотограф, або ви йдете до фотографа, де є якісь декорації, де є якісь, де є одяг заготовлений, так? Є різні там, ну, моменти у студії. Тобто є багато чого, що є натуральним, так? Тобто ви проходите фотосесію в натуральну, вас фотографують, вам потім висилають фотографії і так далі. Тому ви знаєте приблизно, що це таке, що для цього потрібно. Якщо є у вас можливість, ви замовляєте фотосесію і знаєте, скільки приблизно це коштує, скільки буде приблизно знімків і так далі. Але що робити тоді, коли такої можливості пройти фотосесію немає, але хочеться? Е, є якраз ось оцей вихід, який називається фотосесія е, з допомогою штучного інтелекту. Багато хто це критикує, каже, що це, мовляв, ненатурально, що це, мовляв, думаючі люди, розуміючи, ніколи на таке не підуть, це все байка. І штучний інтелект зараз входить у все життя людини, практично у всі його ланки. І фотосесія не є тому виключенням. Якщо ви хочете побачити себе в якомусь образі, якщо ви хочете віртуально побувати десь на Мальдівах, чи в Парижі, чи в Барселоні, чи в Нью-Йорку, чи на якихось казкових островах, звісно, не маючи насправді для цього можливостей, ми можемо зробити фотосесію, де ви будете саме в тих місцях і в тих ситуаціях, котрі ви бажаєте. І це буде свого роду ваша така дошка ваших бажань, так, колаж, що називається.
І е, фотосесія – це дуже такий захоплюючий процес, і я вам розкажу зараз, як це все відбувається і що для цього потрібно. Отож, якщо ви хочете пройти фотосесію, це робиться досить просто. Що для цього потрібно? Я вам зараз на слайдах, на презентації це все покажу. Для того, щоб пройти фотосесію, необхідно підготуватися, трошки підготуватися. Що саме? Потрібно підготувати десь, ну, від тридцяти, а ще краще до п'ятдесяти фотографій різного, як би казати, різних фотографій, де ваше лице сфотографовано зблизька. Я не кажу, що саме лице, ваше фото є зблизька, ваше лице, ваше обличчя в різних поворотах, там, таким положенням, в такому положенні, в такому, в такому, будь-яке. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, ці фотографії, п'ятдесят фотографій, цих сорок нехай, потрібно для того, щоб сервіс е, штучного інтелекту вас добре запам'ятав, добре запам'ятав ваше лице і створив е, ваш е, образ, такий, де, як то називають, е, середнє арифметичне. Так? Зараз я вам покажу, як це було у моєму випадку. У моєму випадку я підготував, я підготував е, ну, достатню кількість фотографій для того, щоб е, зробити цю фотосесію. Отож, я фотографувався і на дворі, і в приміщенні. І, ну, це фотографії з різних років, з різних позицій, з різних міст, з різних екскурсій. І от такі вже вдома, для того, щоб пройти фотосесію штучним інтелектом, я робив ось такі, бачите, такі чудернацькі фотографії. От, взагалі серйозний дядько, та? Це все зроблено, як бачите, різними поворотами голови, щоби вас штучний інтелект, камера вас добре запам'ятала. Чим більше було отаких фотографій, тим краще, тим краще буде впізнаваність. І ще добре, якщо є достатнє освітлення. От, наприклад, тут зроблено взагалі чудово, але так трошечки частина лиця в, в тіні. Ось, ну, ви зрозуміли. Тобто різних, різних фотографій, таких я е, скинув десь, ну, сорок дев'ять в мене було, до п'ятдесяти фотографій. І що робиться далі? Ці фотографії завантажуються у сервіс. Ну, я, наприклад, завантажував у сервіс штучного інтелекту, який називається Crea ей ай. Crea ей ай. І з допомогою цього сервісу ми і проходили далі фотосесію. Що відбувається далі після того, як ви завантажили ці фотографії? Далі е, починається, власне, е, фотосесія. Спочатку я, ну, буду казати, як я хотів. Я собі спланував в яких образах я хочу себе бачити, в яких ситуаціях, в яких містах, в яких країнах, на яких островах, в яких, ну, приміщеннях і тому подібне я хотів би сфотографуватися. То, ну, віртуально, так, я хотів би отримати фотографії із штучним з допомогою штучного інтелекту. Ну і в результаті що виходить? Виходить приблизно ось така, приблизно ось така ситуація. От, бачите, от я сфотографований тут таким чином. Десь якісь фотографії, зразу вам скажу, що можуть бути подібними на мене, якісь не дуже подібними, але, в принципі, впізнаваність є. Зрозуміло, що це є я. От такі фотографії, це все зроблено із допомогою штучного інтелекту. Так? От. І тут, тут ваше обличчя, воно є досить впізнаваним. І якщо є хороша якість фотографій, котрі ви завантажили в цей сервіс, то, відповідно, буде і якість, хороша якість фотографій тих, котрі ви, ви зробили, ну, з допомогою штучного інтелекту. Ну, от приблизно так, зрозуміли, так? В якому сервісі це робиться? Значить, це все відбувається у сервісі, який, як я сказав, Crea ей ай. І ось я вам покажу. Бачите, оце під час останньої вчорашньої фотосесії. Дивіться, скільки тут фотографій. Це вже ті фотографії, які згенерував штучний інтелект. Ну, ми зараз повернемося до е, цієї, ці, образу цієї жінки. Ось, ну ви бачите, скільки тут, скільки тут ми генерували фотографії. Різні ситуації. На кожну ситуацію по чотири мінімум фотографії. От. Тобто цей сервіс якраз генерує, генерує на основі вашої, вашого обличчя, на основі впізнаваності. Тепер давайте подивимося інші приклади. От, наприклад, от, наприклад, є, з цією жіночкою ми робили фотосесію, звати її Тетяна. І Тетяна скинула багато різних фотографій. Багато різних фотографій, також до п'ятдесяти, вони є різні, в різних ситуаціях, в різних місцях. Ну, от бачите, приблизно так от це виглядає. Достатньо, достатньо фотографій для того, щоб її обличчя, щоб її лице було впізнаваним для штучного інтелекту. Це натуральні фотографії, це не є якийсь там фотошоп і так далі. Це є ті фотографії, які вона вже мала, які вона приготувала, які в неї очевидь були на телефоні.
Тобто багато-багато різних ситуацій, і е, тому штучному інтелекту досить легко буде спроектувати, згенерувати нові фотографії на основі запиту. Тепер дивимося, що вийшло у нас із з Тетяною. Які фотографії у нас получилися. Ну, ми, бачите, такі навіть от казковий образ, так? Казковий образ, як мага, Тетяна Маг. Тут, що вона подорожує на повітряній кулі в Туреччині, в Каппадокії. Є в іншій повітряній кулі. Бачите, фотографія мало, ну, можна сказати, майже не відрізняється від натуральної Тетяни. Тут, наприклад, ходить по трапу літака. І, до речі, Тетяна попросила, щоб фотографії були переважно формату дев'ять на шістнадцять, тобто для Інстаграму. От, ну і така фотографія. Це на фоні Букінгемського палацу в Лондоні. Це е, летить вже на, на посадку літак на Токіо. Тут е, захід сонця на скелястому березі моря. Ну, така також казкова фотографія е, із, на, на велосипеді над хмарами. От такі навіть, бачите, фентезі таке свого роду. Е, тут також на фоні заходу сонця кілька фотографій. Тут вже інша ситуація, десь, наприклад, в якійсь гірській країні, ну, можливо, це навіть, навіть Норвегія, де серед фьордів. Ось на морі такі фотографії. Тобто образи різні, які хочете, такі створюються. Ви самі пишете, кажете, де ви хочете бути, і задаєте ці дані, і штучний інтелект генерує фотографії, генерує, власне, для, для вас, вашим новим образом і е, так далі. Тобто, зрозуміла ця ситуація. Так, тепер рухаємося далі. Ви, е, в наступний слайд я вам хочу показати наступну презентацію. Це така хороша жіночка Крістіна. От з Крістіною фотосесія тривала довго. Поясню чому. Зауважте, ось є її плаття, так? Воно є дуже барвисте, дуже таке яскраве, от, ну, виділяється, так, самі кольори. Оцього бажано таких фотографій не робити. Я припустився помилки, сказав, що їй, що вона підготувала там тридцять фото, двадцять п'ять, тридцять до п'ятдесяти фото, одяг не має значення. Я це е, визнаю, це була моя помилка, я її трошки збив з пантелику. Чому? Бо надалі е, штучний інтелект буде генерувати фото, е, навіть е, ви будете просити в якому дорогому вбранні, він десь будуть проскакувати оці узори, які взагалі не потрібні. А це е, з'їдає лишні кредити на сервісі, це е, доводиться переробляти фото і пояснювати штучному інтелекту, що не потрібно цього робити. Тобто, бачите, вона сфотографувалася в багатьох багато фотографій, де практично є одноманітне. От, там є кілька фотографій, які є іншого, іншого плану. Тобто старайтеся, щоб якомога менше у ваших фотографій були з ось такими яскравими візерунками. Краще, щоб це було, ну, непомітні ті візерунки, малопомітні, або ще краще монотонне, монотонний одяг. І тепер дивіться, що в результаті після копіткої праці нам вдалося зробити із цими фото Крістіни. Ось, будь ласка, я повторюсь, що доволі довгенько прийшлось повозитися через ось ці узори, але в результаті, бачите, чим добрий, ще чим хороший ще штучний інтелект, що вам, коли ви йдете, наприклад, на реальну фотосесію, ви робите макіяж, грим, ви затрачаєте масу часу для того, щоб привести себе до ладу, а штучний інтелект, ось, подивіться, все робить, для цього нічого не потрібно, тільки фотографії. Ну, тут, правда, це платічко, це вона скинула фотографію і ми згенерували його. От. Навіть на фотографіях людина, получається, молодша, навіть трохи молодша, ніж вона є насправді, там, чи якісь там, ну, риси, риси, які не бажані, вони нівелюються. Так? От, наприклад, Карлове місто у Празі, це на, на морі. От. Це виступає в театрі перед мікрофоном. Ну, це такі на байку. Захотіла сфотографуватися на байку. Тут на сафарі у, в Африці. Годує крокодилів, наприклад, тут на цьому фото. Це вже Південна Америка, Анди, Лама, так? А це е, бар'єрний цей кораловий риф у аквалангісту у кораловому рифу поблизу берегів Австралії. Це вже в буддийській місцевості. Але дивіться, бачите, ось тут є все одно видно от оцей колоритний, такий яскравий, барвистий, барвисто-візерунковий одяг. Це все наслідки того, відгукується відлуння того, що було закладено дуже багато фотографій з такими яскравими візерунками. От, наприклад, буддійський храм або серед буддійських статуй. І все одно, от вам, будь ласка, ще на тому платі все одно видно такі візерунки. Це вже Еверест, так, це вже на Евересті, як альпініст. Тут на, серед фьордів Норвегії, це вже якийсь на космічному кораблі знімок, образ поліцейського в Америці, Формула один. Далі в кенгуру в Австралії. Я намагався зробити з реальним кенгуру, то получалася така, ну просто жахлива пародія, то я вирішив, хай буде краще із таким штучним кенгуру. Це також на заході сонця, виверження вулкану Етна в Сицилії. Ну, такий образ, бачите, містичний.
Діснейленд і так далі. Тобто ви розумієте, що е, можна тут творити будь-що і будь-де. Е, чим добра ця, чи які ще переваги має фотосесія від штучного інтелекту? Це то, що вам нікуди не потрібно їхати, нікуди не потрібно йти. Можливо, вам навіть не потрібно буде вставати навіть з крісла чи дивана, і фотографії, фотосесія все одно буде зроблена. І це заощаджує масу фінансів, це заощаджує масу часу. Ну, звісно, якщо ви є противником фотосесії від штучного інтелекту, ви надаєте перевагу виключно живим фотосесіям, ну тут мови немає. Це якраз фотосесія з штучним інтелектом робиться для тих, хто не має можливості або не хоче займатися фотографією з тією всією, як би сказати, волокітою, пов'язаною із натуральною фотографією. Тому тепер практична сторона. Де можна використовувати ось ці фотографії із штучного інтелекту? Та будь-де, де завгодно. Ви можете їх використовувати у соцмережах, публікувати в соцмережах. Ви можете їх використовувати під час написання якихось тематичних, тематичних публікацій. Ви можете використовувати, ну, для реклами, для будь-чого. Для чого ви замовляєте фотосесію? З якою метою ви замовляєте фотосесію, з такою метою ви і нею і користуєтеся, використовуєте ці знімки. Тобто, якщо, як, е, якщо вас це зацікавило, якщо ви хочете е, пройти фотосесію з допомогою штучного інтелекту, напишіть мені, і я вам відповім. Якщо ви дивитесь це відео в Ютубі, напишіть нижче під ним в коментарях. Так само в коментарях, або ще краще в особистому чаті напишіть мені, якщо ви дивитеся це відео у соціальних мережах. Я невдовзі відповім. І ми узгодимо всі деталі, де поспілкуватися, як поспілкуватися, бо обов'язково треба перед тим буде поспілкуватися. Я вам скажу, що краще підготовити, щоб було якомога ефективніше і не так затратно по часу. І найголовніше, що фотосесія зі штучним інтелектом набагато, набагато є дешевшою по фінансах, ніж звичайна фотосесія. От, тому і свої переваги також тут у цій сесії є. Тому, якщо, можливо, вам щось не зрозуміло, можливо, у вас є якісь запитання, хоча я старався вам більш-менш детально пояснити ситуацію. Пишіть, звертайтеся і хочете, бажаєте в собі отаку фотосесію штучного інтелекту, будь ласка, звертайтеся. Зразу скажу, ви отримаєте багато фотографій, багато видів фотографій, кожен вид – це мінімум чотири фотографії на вибір. Буде з чого вибрати, обов'язково буде з чого вибрати, і можете користуватися так, як вважаєте за потрібно. Отож, якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть в коментарях, пишіть в особистий чат, я невдовзі вам відповім, і ви, як наслідок, отримаєте прекрасні фотографії, які, безумовно, вас потішать. Зрештою, це все, що я вам хотів сказати. Бажаю вам миру, добра, любові, гарного настрою. Пишіть, до зустрічі!